Доброго дня! Я з України. Сьогодні вже 4 січня і розпочався 23-й рік. Рік перемоги. Я на це сподіваюся і в цьому впевнена. Я вже ж бажаю всій Україні якнайшвидшої перемоги, щоб ми мали спокійне, мирне і гарне життя. І нехай для кожної родини, для кожного з вас це буде рік білої смуги. Тобто, щоб все у вас вдавалося, все було гарно. І здоров'я, і щастя, і всього найкращого вам бажаю і для ваших родин, для ваших дітей, батьків, для всієї України. Сьогодні у нас ось така погода, вже четвертий, а мабуть і п'ятий день, ось так сонячно. Для січня місяця взагалі це не типова погода. 10 градусів тепла. Сьогодні трішечки вітерець, а ті дні взагалі було так тихо, так спокійно, сонячно, ну настільки гарно. Але все одно січень і зима, вони повинні бути холодними, повинні бути сніжними. Для нас, як для садоводів і городників, мороз прибрав всі хвороби, прибрав всіх шкідників з нашого садочку, і декоративного, і плодового. І вже в нас і так і прогнозують. Буквально з 6 числа вже до мінус 10 і навіть більше морозу, сніг, сильний дощ, а поки що ось так гарно. І ми разом з Лакі вийшли на вулицю, трішечки прогуляємось нашим садочком. І я хочу вам сьогодні розказати про ґрунтопокривні рослини, квітучі, які і взимку також виглядають дуже гарно. Рослини, які є в моєму садку і які я дуже люблю в себе по саду розсаджувати, тому що їх можна висаджувати і в парадних квітниках, і скрізь вони будуть гарно виглядати. Виглядати не тільки влітку і навесні, коли вони квітнуть, а й взимку, тому що вони залишаються зелені і досить декоративні. Прогуляємось і подивимось, які це рослини. І перший кущик, який я люблю, ось на його фоні Лакусь спостерігає, як завжди, за садочком і за озером. Це флокс шилоподібний. Я буду вам розказувати і додавати фото, в основному зі свого садочку, і також декілька фото, може, додам з інтернету. Я дуже люблю його розсаджувати по своєму саду, тому що розмножується він дуже легко, доглядати за ним дуже просто, взагалі ніяких проблем немає. І ось таким чином він виглядає взимку. Він не дуже засихає, зелені пагони залишаються. Це ось тут навколо камінця в мене він трішечки підсох. А зараз покажу, де він в мене в такому трішечки затінку, але все одно він дуже гарно квітне. Ось в цьому квітнику непереривного цвітіння його в мене також дуже багато. Десь такі окремі гілочки, коли вони починають квітнути, вони своїми яскравими квіточками привертають завжди до себе увагу. Ось бачите, січень місяць, а він ще зелений і ще має квіточки.
Ось тут також, бачите, великий такий килимочок в мене. Ну, вже ж коли він трішечки ось так укладається на каміння і немає йому де зачепитися своїми корінцями, щоб далі рости, він трішечки ці гілочки підсушує. Тут ось так він виглядає. Також, бачите, є квіточка. Чим подобається мені флокс? Тим, що дуже багато він має різних кольорів. Ось це тут він в затінку, і біля паркану, і ось під цією туєю, яку ми з вами обрізали, я вам показувала. Але все одно, коли він починає квітнути, квітне дуже гарно. Як він розмножується? Ну, а вже ж, якщо ви маєте хоч одну гілочку, ви її саджаєте, і він дуже швидко нарощує ось такий килимочок. Кожна гілочка, яка вкладається на землю, вона одразу ж дає корінці і там починає новий ріст. Тобто, коли вам потрібно розмножити, ви просто відрізаєте якийсь шматочок цього кущика, і він дуже гарно нарощує свої об'єми, свою масу на новому місці. Ось подивіться, також він має квіточки. Якби було тепло, він вже квів, і, точніше, він досі би квів, тому що це квіточки, які він заклав восени, і вони ось в такому стані дочекаються весни і будуть квітнути навесні. А вже ж після першого цвітіння, як всі грунтопокривні ось такі кущики, я його зрізаю, і він починає квітнути ще раз. Формуємо як? Якщо потрібно вам зробити, щоб він був більш компактний, не так розкладався навколо, ви просто обрізаєте ось так секатором і формуєте такий розмір, як вам подобається. Наступна рослина, яку я дуже люблю, також вам завжди її показую, рекомендую, і багато до мене по ній запитань, це гвоздика. Гвоздика також має дуже багато кольорів, і насичені, і рожеві. Але хочу вам сказати, що якщо кольори, наприклад, бордові, такі яскраво-червоні, вони не такі зимостійкі, як ось просто рожева. Вона може бути і махровою, може бути і з простою квіткою, але якщо вона має рожевий колір, чомусь вона краще перезимовує і краще квітне. Також показувала вам багато разів, як вона квітне. Після квітнення потрібно її зрізати, зрізати дуже коротко. Ось бачите, навесні буду зрізати і буду зрізати аж ось тут, щоб ось ці пагінці, які трішечки, бачите, вже молоденькі пішли, щоб вони наросли і на них вона буде квітнути. Квітла вона в мене навесні до середини літку, як і всі ці рослини ґрунтопокривні, вони квітнуть, починають квітнути навесні і квітнуть до середини літку. Потім, коли вона відквітла, я її зрізала, вона дала нові квіточки, але квіточки не такі рясні, як були при першому квітненні, а поодинокі. І ось бачите, ще квіточка навіть не розкрилася. Тобто взимку вона ось така і пішла.
Також розмножуємо тим, що укладаємо її на ґрунт, і потім вона дає корінці. Зараз ми разом з вами подивимось. Я підніму, мені не шкода, тому що я її буду зрізати навесні. Ось бачите, це вже корінці. Бачите, ось прикріпилися до ґрунту, і вже можна ось цей кущик ось тут відрізати і розсадити на нове місце. Дуже легко. Формуємо також, або зрізаємо кружечок, який вам потрібно залишити, або просто відкапуємо і пересаджуємо на нове місце. Також вона дуже гарно розмножується насінням. Зараз я вам покажу на кущику, який я не встигла зрізати після першого квітнення, як він розсіявся буквально за один рік. Не за один рік, а просто ось місяць, і він вже розсіявся. Бачите, багато в мене її по садочку. Ось тут. Подивіться, як він гарно розсіявся. Цей кущик, ось він, я його не встигла зрізати, зрізала досить пізно, і мені здається, він загинув, але будемо дивитися, я його не прибирала, може він ще від корінця і відійде. Якщо навіть не відійде, подивіться, як багато він дав нових рослин. Ось, бачите? Тому ще й потрібно зрізати і для того, щоб формувати гарний кругленький компактний кущик, для того, щоб вона квітла ще один раз, і ще й для того, щоб не було ось такого. Тому що якщо вам потрібно десь пересадити і посадити на нове місце, то це гарно. А якщо ні, то вам доведеться ось це виполювати, а це зайвий клопіт, зайва робота. Повернулися з вами до озера, і наступний кущик – це гвоздика трав'янка. Ось вона виглядає ось так. Ось це один у мене кущик. Також розмножується гарно. Ось бачите, це вже він розсіявся, навесні я його пересаджу. І навіть ось цей маленький кущик можна окремо вже пересадити. Взагалі, це я колись влітку ще у нас в місті придивилася квітнику, а потім восени просто зібрала насіння, висіяла в будинку. Ось приблизно в такий час висіяла і навесні вже висадила нові кущики. І ось це також вона. Також вона дуже гарно наростає, вона така невисочка, трішечки менша на зріст, ніж флокс шилоподібний, але також така досить міцна, досить така гарна подушечка в неї, і також вона таким чином розмножується, як всі ґрунтопокривні ось такі рослини. Квітне дуже яскраво, дуже гарно, догляду за цими рослинами взагалі ніякого немає. Як і за всім своїм садом, навесні я підживлю мінеральними добрива, компост розкладаю, влітку обрізкою займаюся, поливом, а вже ж обов'язково. І восени також розкладаю мінеральне добриво.
осінньої дії. Так, наступна це в нас обрієта. Також Лакусь не дає знімати відео, тому що в нього свої справи, він ганяє горобців. Вийшов ось так гарно, я його вдягла, і все, і він тепер бігає, неможливо в будинок загнати, тому що він при ділі. Та також має дуже насичені яскраві кольори, квітне навесні дуже гарно, дуже мені подобається. Це також я з насіння висіювала. І ось також, бачите, січень місяць, вона з квіточками. Тут і тут маленька квіточка, і кожна гілочка ось тут закінчується квіточкою маленькою, новенькою. Настане тепло, прийде весна, вона одразу розквітне. Також має дуже багато яскравих кольорів. Чому ще саме ці я вам показую рослини? Тому що вони мають фіолетовий, синій, блакитний колір. Тобто такі кольори, які я дуже люблю, тому що вони дуже схожі на лавандовий колір, а я лаванду просто обожнюю, ви це знаєте. І йдемо до наступної рослини, яку я вам хочу показати. Я вам хочу показати і сказати про таку рослину ґрунтопокривну арабіс. Він також дуже гарно виглядає, гарно нарощує свій кущик. Садила колись давно, буквально також купила маленький кущик. Він квітне жовтим, саме цей кущ в мене. Майте на увазі, якщо ви хочете ґрунтопокривні рослини, ось такі невибагливі, про які я вам в цьому відео розказую, то арабіс також входить до їх числа, тому що також гарно нарощує килимок, гарно і яскраво квітне, і також дуже невибагливий і легко розмножується. Наступне ось тут в мене в новому розарії я посадила котовник, хочу вам сказати. Він не настільки низький і не можна його повністю назвати ґрунтопокривним, але він також взимку залишається з листям, до того ж листя дуже ароматні, дуже смачні, додавати можна і в чай, можна прикрашати десерти. Він трішечки завищий, ніж ті попередні ґрунтопокривні рослини, які я вам показала. Він такий більш схожий на лаванду по зросту, але також дуже невибагливий, гарно росте, гарно квітне, також має такий насичений синій колір. Я думаю, що якщо ви мене дивитесь мої відео, ви бачили його біля мого озера дуже часто. І ось також, бачите, нова клумба, новий квітник, і вже ж я сюди також посадила флокс шилоподібний, це з такими рожевими, яскравими, насиченими квіточками. Наступний кущик – це шавлії. Шавлії вони не квітнуть, точніше вони квітнуть, але так як я їх дуже коротко, низько зрізаю, квітнути їм не даю, Хоча в цьому році, мабуть, я залишу необрізаним один кущик, подивлюся, як вони будуть квітнути і як вони будуть виглядати, тому що я зрізаю для того, щоб сформувати більш компактний і такий рівненький кущик. Але шавлії залишаються також з листям взимку. Також вони не дуже ґрунтопокривні, вони більш схожі по зросту до котовника, до лаванди, але показую їх в цьому відео, тому що вони залишаються декоративні і взимку, і також вони досить невисокі, невибагливі, догляду за ними зовсім ніякого. І ось ще один сорт шавлії. Також я вам показувала навесні, як коротко я їх зрізала, як вони потім виглядали влітку. Обов'язково додаю фото. Дуже яскраві, дуже насиченого, гарного кольору листя. Це триколор називається сорт. Подивіться, який він гарний. Також, як морозцем вкритий, а по краєчках рожева така смужечка. Мають дуже гарний аромат, і в кожного кольору, в кожного сорту свій аромат. Десь більш лимонний, десь більш такий солодкий запах, але дуже-дуже смачний і цікавий. І покажу вам ґрунтопокривник, мій улюбленець. Він не квітне, але йому це і не потрібно, тому що він має таке яскраве листя. Це вербейник монетчатий. Також багато разів вам показувала, та в кожному моєму відео, щоб я не показувала, він в мене скрізь по садочку є. Колись купила буквально розміром зі стаканчик саджанець, і тепер взагалі він в мене скрізь по всьому садочку. Дуже він гарно виглядає. Жовте, яскраве, насичене листя в нього влітку. Хочу сказати один нюанс, що він дуже поверхневий, і тому, якщо сильна посуха, ви не поливаєте, він пересохнути може, але потім, коли стає досить прохолодно, волого, він також гарно відростає. Ось бачите, як він гарно скрізь розповзається. А вже ж, якщо ви цього не хочете, то потрібно його якось обмежувати. Дуже гарно він виглядає в вазонах. Також я його в минулому році підсаджувала, коли робила кошики, в кошики підсаджувала, можна просто в підвісний вазон. Також він звисає такою лавиною, дуже гарно і дуже яскраво виглядає. Також, бачите, в нього і зелений, і такі трішечки бордові листячко ось тут, і жовте насичене, і більш до темного такий майже коричневий відтінок. Дуже гарна рослина. Також розмножується тим, що ось він поклав гілочку, навіть гілочки вже ось тут не видно, але подивіться, вже який маленький кущик, вже така купка, яку ви пересадите, і за рік вона виросте в дуже-дуже гарний і великий ось такий килимочок.
Показала вам всі свої найулюбленіші ґрунтопокривні рослини, які гарно квітнуть влітку, навесні і які гарно виглядають взимку. Чому саме зараз показую? Тому що якщо у вас така погода, як у нас, ще можна купити насіння і висіяти навіть його у відкритий ґрунт. Воно пройде стратифікацію і навесні дуже гарно зійде. Можна також посіяти в будинку на розсаду, можна посіяти в теплиці. Ну, тільки якщо в теплиці, то потрібно там трішечки колись один раз за якийсь час його полити. Ну, а вже ж якщо не буде морозу і якщо ви не додаєте сніг. Якщо ви додаєте в теплицю сніг, то взагалі нічого не потрібно. Ви його посієте поверхнево, не присипаючи ґрунтом, бо у всіх цих рослин дуже дрібне насіння. Посіяли зверху, прикрили снігом, можна навіть прикрити спанбондом в теплиці. На вулиці цього робити не потрібно. Я висівала, я ж кажу, я влітку буває десь якусь рослину в парку у нас побачу, яка мені подобається, яка гарна. Восени йду, якщо можна зібрати, там, наприклад, колоски, збираю насіння. Якщо там працюють працівники, обрізають, вони буває, прополюють, вигрібають, викопують навіть однорічники. Я підійду, запитаю, що мені потрібно, і тоді з їхнього дозволу беру. Також висіюю потім в будинку на розсаду, а навесні висаджую. Дуже гарні, яскраві, невибагливі, витривалі, не потрібен якийсь особливий догляд за ним. Всі рослини, які я вам сьогодні назвала. Дякую вам, що прогулялися зі мною. Ще раз вітаю вас з Новим роком. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.